Друзі, всім привіт! До нас приїхала мама, наша найкраща нянька, на 2 тижні у відпустку. І ми сьогодні вибралися у наш місцевий подільський зоопарк. Правда, то була спека, слава Богу, вона спала, а сьогодні дощик. Трішки дощить, але на вулиці дуже комфортна температура. Сподіваюся, що не буде зливи. Ось так виглядає вхід. Зараз будемо дивитись на тваринок. Кароліна була вже в зоопарку, але вона тоді була дуже маленька. Я думаю, що зараз їй вже буде значно цікавіше подивитися на тваринок. Ми взяли їм корму, морковки, бурячка і капусточки. Ціни ви бачили, за двох дорослих і двох дітей ми заплатили 400 гривень. І є ще така класна функція, нам тут охоронець підсказав, що можна брати в оренду парасольки, ось такі красиві. Залишаєш завдаток за одну парасолю 200 гривень, і коли на виході повертаєшся, парасольки віддаєш ціленькі, і вони тобі гроші повертають. Ось така класна функція. А для всіх пільгових категорій, там діти з багатодітних сімей, пенсіонерам і так далі, вхід безкоштовний, але тільки по середах. Середа – пільговий день. В інші дні ціни звичайні. Так, перші, хто нас зустрічають, це кролики.
Теж. Он до кенгуру сидить.
Покажи Кароліні.
Кролики. Ось такі. А де кенгуру? Не бачу кенгуру. Десь тут бігає. Кароліна, ти бачиш тваринки там? Там звірюшки, там десь бігає кенгуру. Там десь скаче кенгуру, колись кенгуру не було тут. Он того далекого.
Диви, як риє.
Я бачу, бачу, він десь там бігає.
Вон, з тої сторони, подивись.
Он, я бачу, бачу. У нас є морквочка. Ми брали з собою морквочку.
Ну ти що тебе шибалиш, пам'ятаєш?
Так дивимося, що в той соус.
Можна поїсти тут, перекусити, кави попити.
А оці нагетси, що вони? Що ти?
Є інформація про тварин.
Мам, да.
Ну що, йдемо? То давайте, ведіть. Ви ж тут як місцеві вже. Проводьте бабусі екскурсії.
Тут ж раніше фонтан стояв.
Дивіться, яка красива територія облагороджена. Тут фонтан? Ну, бачиш, забрали фонтан.
Ну, був, мам, був?
А дивися, хто це тут такий?
Мабуть. Це кролик.
А он який дивний.
Кароліна, кролик.
Це кролик? Гей, ти хто? А ну, Устимко, дістань морковку.
Можна мені, можна? Ніби песик. Схожий на песика, правда?
Угу.
Диви, кенгуру, ондо, ондо, ондо. Ондо, що там
О, кінгурушку видно.
Дуже багато фотолокацій цікавих. Кароліна, на що це цей дощ? Ти не знаєш, Кароліна? Пішли на ведмедика подивимося. Підемо на ведмедика подивимося, пішли. На гойдалку хотіла дівчинка, да? <laughs>
Прикольна гойдалка така.
Угу.
І навіть ведмежаті. Ось так гризе палицю. Один старший, один менший, бач?
Кароліна, не розкривай.
Мені здається, що це
Не розкривай, бо дощ іде, Кароліна. Дощик іде.
в неї таке пухнасте дивиться.
Все, їдем, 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 їдем. Їй не подобається оце.
А це будівля.
Добре, що дощем приїхали, то хоч можна спокійно гуляти, бо тут такий завжди черги тут до цих вольєрів не підступитися. А це бурий ведмідь. То були гімалайські, а це бурий.
А он до вовк. Он до вовк.
Він у нас водиться в лісах.
В Карпатах
Так. Тут в нас білий вовк.
мої улюблені ці. У мене улюблені тварини це реально вовк, лисиці, ці.
Вовк полярний. Він тут не один. Їх там, пам'ятаєте, ми останній раз як були, то їх тут багатенько було.
Да,
Ну, вони десь сховались.
Ховаються, дощик іде, та й вони. Я уявляю, як цією жарою їм було важко.
Ну.
да, це ж білі вони в холодних цих фонтанців.
Великі вольєри красиві.
Там.
Облагороджена територія. Квіточки цвітуть.
Екземпляр такий дорогий.
Я думаю, мільйон точно коштує.
Ого.
Тигр уссурійський.
Правда, мам?
Відпочиває.
Візьми цей пакет.
Мама, як ти думаєш, скільки би він коштував взяти?
Бачиш тигрів, бачиш спить.
Отакий в нього вольєр поки що не саме в процесі облаштування.
Давайте подивимося, може тут все-таки щось з'явилося таке.
Ось яка красива фотолокація.
А до речі, ми цього тигра, до речі, не бачили. Да, мам?
Не бачилася, він з'явився. Тут хто живе? Тут живе рись.
Ну, прикольно.
Тільки не видно її тут.
Подивіться,
Ух ти. Ай-яй-яй.
О, олень.
А тут козочки, олені, плямистий олень,
Ой-ой-ой. Дивись, яка тваринка там. Поглянь.
бурячок. Їдять! І морковку, і бурячок їдять. Кидайте морковку, бурячок. Капусточку я теж думаю, що будуть їсти. Ви любите таку смакоту? Вітамінки?
Я ще попробую їм капусту кинути. О, капусту це? Ні, капусту.
Ні, капусту не їдять.
Капусту.
Морковку і бурячок. Морковку ще киньте.
Зараз кинемо. Я ще будячок. Під самому будинку. О, козочка.
Рись спить?
О, може. О, капусту може їм дати.
Там рись сидить. Не видно.
Я їм попробую.
Ого, дивись, який вон рогатий тут будиночок. Боже, які роги. Оля, поглянь.
Такий красивий вольєр.
Вони за тим пустим годують.
Мама, я годую цих капусту.
<laughs>
Дивись.
Козюлі. Козюлі.
Подиви, які роги вон.
Ого.
Представляєш?
Може? А вони головою ганяє.
Який рогань.
Давай, давай. Бач? Я люблю,
Все, йдемо. Куди, сюди?
Угу. Мені так подобається тут територія, так вони красиво все зробили, смітнички кругом стоять, водоспади, дерева, квіточки, струмочки.
Але диви, який гарний тут цей струмочок гарний зробили.
Давай.
Приємно так гуляти. Все чистенько, охайно.
Селян.
Гарно зробила, що вони? А, просто з цього.
Ну, лебедями нас не здивуєш.
Ну да.
У нас зараз лебеді на кожному ставку.
Да, можна побачити. Але тут немає качок мандарин. Тут немає качок мандаринок, мам. Мам, тут немає качок мандаринок.
Угу.
Таке дерево є.
А он пелікан сидить. Мама пелікана бачила?
Вон два пелікана. Ти ніколи пелікана?
Пелікани у нас теж водяться на півдні України.
Все.
Там, де море. Ось якийсь він сумний.
Ага.
А тут верблюди ще є.
Хто це? Хто це? Хто це? Хто це тут красивий такий в нас? Ай-яй-яй, які красиві. Ай-яй-яй, які красиві. Оце то да.
А маленька то яка гарна. Ручка лежить.
Оце то да. Клас.
О, я не знаю, як цьому високому дати.
Давай я дам.
Я так не знаю. Да.
<laughs>
А то обідався і пішов.
Це краса. Які милі. Які милі тваринки. Ай-яй-яй.
Вони нападають.
Тато. Кароліна, ти бачиш? Це є.
А Кароліна проти.
Бачиш?
Кароліна. Ой, я ще вас так закину.
Пташечка, чуєш? Чуєш, пташечка як співає?
Тут ще є одна лапка, дивись.
Оце якось я так було. А стукнув.
Чекай, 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 чекай. Кароліна щось не бачила. Бачиш? Поглянь.
Я Марія, я
Тут зона всяких козликів, козочок, коників. Там поні якесь таке видніється манюня.
А то можна ми ще цей динозавр?
Не видно. Поні і такий дощ.
Ну, будь ласка.
А там маленькі хто? Козлики. Козлики, козлики пасуться. Ото в них кайф, да? Дивіться, собі під деревцям сидять.
Ну, дощ на них не капає.
Територія велика, травичку їдять. Столики, хатинки.
Вони справжні, бо я бачу, як вони рухаються. Я не бачу, як вони рухаються.
І дивись, розцвіла, там вона, коли сонце. Оля, диви, красиво.
Тут курочки.
Мам, обернися назад.
Фазан.
Тут немає паличей.
Кеклик.
Мама, обернися назад. Я тут уже.
Погодуй ще.
Привіт. Чубань. Чубчик. Привіт. Чубчик. <laughs>
Ой. Можна до палича? Мені треба піти.
Та ми підемо зараз.
Як ти думаєш, я зможу взяти пір'я в палича? Черепаха ака. Черепаха
Ти гарний, дивися, який. Оля, оцей червоний.
А тут живе єнот.
Який йому зробили вольєр гарний.
Так, подивлюсь.
Єнот, виходь.
Не ну.
Єнот, вилазь до нас. Тут у нас коровка сіра, угорська і кінь гуцульський, але кінь. Але вони десь там далеко, їх не видно, вони там пасуться собі з того боку.
До мене, до мене, давай.
Це їхні мами, папи.
Їж до мене.
О, з рогами, який красивий.
Їж. О боже! Це що за мотор? А ні, він є.
Чекай, щоб Кароліна бачила. Щоб Кароліна бачила. Кароліна.
Ліна, дивися. Ти бачиш, Кароліна? На що ти Кароліна Кароліна?
Диви, як вона в мене вирвала. Дивися, мам.
Угу.
Це туди, поглянь, які в них. Бачиш? Подивися. Які роги гарні.
Який красивий птах. Клас.
Я себе дивився на того.
Чорні лебеді капусту їдять, виявляється. Б'ються за капусту. Не кидайте лебедям хліб. Вони капусту люблять. Боже, які вони запашні ці кози.
Маленькому.
Мама рідна. Ви чого такі пахнючі? Гей, кизюль. Кизюль. <laughs> Бій. Бійка, бійка за що там? За капусту. О, Боже.
Все?
Мавпи кусаються, прикинь.
Диви, яке гарне.
Угу.
Будь ласка, туди.
Угу.
Бо вона зараз все буде чорно. Диви, геть колір очі, то маленька.
А диви, які оці красиві. Ти бачиш?
Бачиш, це дитинка маленька.
Як намальоване, яка шерстка гарна.
Що їсть, да.
Всі страуси.
Вона не дуже щаслива, що я фоткаю.
Що?
Дивись, диви, як лізе.
Не дивитись.
Диви, безсовісний.
Вона вирішила всім показати, що вона вміє какати. Да. Показує свої таланти.
Диви, диви.
Йдемо подивимося страуса. Це таке, як ти яйце розбила, що в нас вдома було.
Бо. Угу. Диви, диви, ховається, ховається, типу застісняла.
Диви. От яєчко гарні такі, да? Великі. Це не нога, це шия така в нього.
Ти що, прийшов знайомитися? Ну, привіт, привіт. Привіт, дружок, подружка.
Ой, де друга, де друга? Кароліна, бачиш? Бачиш? Бачиш, які пташки великі? Бачиш?
Кафешка, дитячий майданчик, батут.
Так, вона знімати.
Там розважальні такі ці дитячі <clears throat> гірки за окрему плату. Все є. А тут клітки з журавлями, фазанами, курочками. Ну що, знайшла? Павича знайшла? Не хочу тобі дати пірячко своє, ні?
А не хочу.
Бачиш, пірячко, всі зібрані пірячко. Немає, не.
А можна впоратися?
Хто це в нас?
Устим, іди сюди.
Хто це?
Подивись, нажми кнопку.
Страшне. А дивися, які їм зробили цей будинок.
Нічого собі.
Угу.
Не будинок, а замок.
Замок цілий, ага.
А тут
О, він сидить далеко.
це орел. Да?
Да.
Мам. Тут, пам'ятаєш? Мама, я тут фоткався. Пам'ятаєш?
Угу. Ні.
Ось знову.
Знайшлась Маруся?
О!
Ку-ку! Ти вдома в себе?
Да.
Хі-хі-хі. Лемурики, привіт!
Привет, братан!
Привіт!
Привет!
Ай, це то да!
Давно не було.
Клас, малиш!
Дивись, які гарні, маленькі.
Ух ти!
Дивись, бачиш?
Шикарно.
Дивись.
Не залишилося вам їстоньки, не залишилось, на жаль. Бачиш, Каролінка, які звірюшки. Які звірюшки красиві. Ай-яй-яй.
Коли будеш бабурі, купиш такого?
Угу. У нас є, нам треба зробити вдома свій. <laughs>
Обичним свиням. Капець.
Вона така
Декоративна мама, а не звичайна, ти вже ж не ображай.
Ну да, ну це ці в'єтнамські такі малі.
синя.
Угу.
Да, тепер я Кароліна недовольна лице. Кароліні щось не подобається.
Звісно, не подобається, бо їй не подобається цей дощ, наприклад.
Їй щось не подобається.
Чекай, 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 хай подивиться.
Бачиш, які звірюшки? Бачиш, які звірюшки?
А це хто?
Да.
Ой, диви!
Антилопа. І ходи до нас. Іди до нас. Іди до нас, ге. Така велика коза, правда?
Ага.
<laughs>
О, вона тебе почула, Оля. Бачиш? Вона тебе почула.
Привіт! Привіт, красуня! Привіт! Хорош! Хорош! Ти почухай, почухай. Да-да-да-да-да-да. О, так, так. Почухаємо, почухаємо, да, хорош.
Я вже на море.
Хорош. Красотка. О, так, так.
Ой, таке. Ой, такі тверді.
Красунь. Короліш, дивись.
Мама, а що це таке? Оце.
Ай-яй-яй. Хороша така красотка. Ну що, малявка, як вам в зоопарку? Подобається?
Да. А до речі, мама.
Да. Мама, як тебе враження від зоопарку?
Ну, супер.
Супер, трошки дощик, звісно, на цей помішав, але є плюс, мало людей.
Да, трохи дощ помішав, але ж. Да.
Спокійно собі походили, все подивилися.
Ну да.
Все гарненько, чистенько. Верблюдів не було. Десь верблюда не було, не побачили. Так що приїжджайте в Подільський зоопарк.
Да, гарна територія.